Діючи, ми спалюємо стару карму, при цьому постійно створюємо нову. Як же звільнитися з цього колеса сансари, якщо ми будемо перероджуватись до тих пір, поки у нас є карма? Наш розум хоче її виразити. Ми кожного разу знаходимо нове тіло, нову родину, нову країну, нові обставини, щоб ці наші самскари, нашу карму стару виразити. Тільки як же ж бути в такій ситуації, коли ми пливемо в морі, нарвалися на риф, з'явилася дира, почала текти вода. Тече вода, наповнює лодку. Що ми робимо? Ми підключаємо насос і викачуємо ту воду. Тобто ми викачуємо воду, ми діємо в цьому світі, спалюємо стару карму. Але вода постійно прибуває, тому що ми створюємо нову. І як бути? Потрібно закрити дирку. Спочатку. Зробіть так, щоб вода не набиралася, тільки тоді є сенс відкачувати. Це шлях нікуди. Постійно діяти, створювати нову карму, при цьому чуть-чуть спалювати стару. Тому що самскари, вони нас зумовлюють, зумовлюють діяти, як прописано. Ми не вільні тоді, ми, коли ми слідуємо нашій старій кармі. Тому що вона нас зумовлює щось зробити. От є дія, на кожну дію є протидія. Ми нажали на пружину, пружина хоче випрямитися. Зробили дію, є протидія. В один момент оце зерно посіяне, воно проростає. І прийшов час пожинати. То як же ж вибратися з цього колеса сансари? От, якщо ви посіяли зерно, ви маєте його пожати. Допустимо, друг попросив вас посіяти зерно. Ви посіяли зерно, зробили роботу, але друг буде пожинати. Вам не треба пожинати тих плодів. І наша задача – це стати інструментом в руках вищого. Коли ми не присвоїмо собі дію, не присвоїмо собі результати дії, ми не пожинаємо тоді плоди. Один з принципів джами-ніями називається брахмачар'я. Означає у всьому бачити проявлення вищої свідомості. Брахма – це вища свідомість, чар'я – це йти їсти на ходу. Санскрит ось так перекладається. Тобто ми йдемо і на ходу їмо вищу свідомість. Як от корова йде і жує траву постійно. Нам потрібно побачити у всьому проявлення вищого, зрозуміти, що ми є проявлення вищого, і стати інструментом.
Якщо я не сію зерно для себе, я не буду пожинати плоди. Тобто задача бути в такій ідеації, у всьому бачити проявлення вищого. У всьому бачити божественний план, і ми інструменти, ми як ті е, актори в цій грі, яку ми не завжди усвідомлюємо. От такий от вихід. В один момент, коли ми спалимо стару карму і при тому не будемо створювати нову, ми досягнемо звільнення. Ми станемо вільні. Тому що коли в нас, от, допустимо, є дві людини, одна має там сто кілограм карми, так, самскар, а інша має один кілограм карми. Так. Та, що має один кілограм карми, вона їй набагато легше йти. У вас є рюкзак такий, так от, уявіть, що у вас є сто кілограм, у вас є один кілограм. Той, що має сто кілограм, йому важко йти, на нього це все надавило, він не може швидко йти. Він, він мусить робити то, що йому каже його карма. В того, у кого її менше, він може вже робити свідомий вибір. Він вже може бути вільним в своїх реакціях. І це працює так, що чим менше в мене карми, тим менше я зумовлений, тим менше я, тим більше я можу проявляти свою а, волю, робити, як я хочу. Знаєте, як от є е, людина, поки не вип'є чашу страждань, вона не звільниться. От мене, от, я жив на квартирі, знімав, там, там гуртожитку, одна квартира, друга, і так переїжджав і постійно сусівся, ну, сварився зі своїми сусідами. І постійно якось я розумів, що це неправильно, якось потрібно гармонійно діяти, але все воно так получалося. Ти міняєш одну квартиру, на, на другу виходить те же саме. І ті ж самі паттерни, ти розумієш, що це неправильно, але не можеш за цього звільнитися. Тому що ти маєш переживати оці свої самскари, якісь уроки ти маєш пройти. Тому що карма приходить тільки для того, щоб чогось нас навчити. Тобто ми маємо пожати або страждання, або задоволення. Ми причинили в один момент страждання чи задоволення, вони проросли, примножилися, і ми зараз пожинаємо ті плоди. Що посіяв, той пожав. І коли я усвідомив, от усвідомив щось через ці страждання, які я проходив, я зрозумів, що потрібно діяти по-іншому. Так людина не дойде, поки вона не зрозуміє. Також можна через хороші речі з людиною стаються, вона розуміє, що ну, не в тому сенс взагалі.
І погані дії наштовхують на якісь усвідомлення, і хороші дії наштовхують на якісь усвідомлення. Тобто брахмачар'я – це шлях до звільнення. Це не просто. У нас є, ну, уроки медитації такі от різні. Перший з них – це е, медитація сама. І далі йдуть як допоміжні інструменти. І другий – це мадувідія. Мадувідія – це бачити у всьому солодкий прояв, бачити у всьому проявлення цього вищого і ставати його інструментом. Тобто, що я не роблю, що я не говорю, я роблю, тому що це потрібно не мені, не я буду пожинати ці плоди, а це потрібно вищій свідомості. І як же ж карма спалюється? Ми просто робимо дії, вона вже спалюється. Але так, по чуть-чуть, потрошки, потрошки. Як ще спалюється карма, як от змінюються самскари? Або в результаті смерті, тобто ми помираємо, потім ми народжуємося абсолютно новою людиною, яка ще стара карма вже пройшла від нас. Або в комі, дуже глибокий сон називається, або в медитації. Тож, який варіант вам більше підходить? От коли ми медитуємо, ми спалюємо свою карму, ми її прискорюємо, ми робимо так, щоб вона стала трошки м'якшою. Допустимо, якщо нам судилось, щоб нам відрізали руку, ми трошки поріжемось ножиком на кухні. Ось так от воно працює. І при тому всі події будуть відбуватися набагато швидше. Ті, хто отримали ініціацію в практику, ті, хто медитують, якби один день йде за два. Я зараз навчаюсь в тренінг-центрі, коли в нас тут, ну, медитації чотири з половиною години в день медитації, потім ти що береш асани, в тебе ще постійний сатсанг, ти вчиш філософію, ти в атмосфері таки перебуваєш, то тут день за п'ять йде. Тобто я прожив один день, мені здалося, що я цілий тиждень майже прожив. Стільки переживань, емоції різні, усвідомлень, неймовірно велика кількість. От. То, що я медитую, це мені дає можливість записувати відео, тому що постійно приходить натхнення, постійно приходять якісь ідеї, якими хочеться поділитися. Тобто, так от, самскари будуть виражатися швидше і м'якше з медитацією. Тобто ми медитуємо, при тому, взявши за озброєння брахмачар'ю, ми не створюємо нові самскари. Ми бачимо, що я це роблю не для себе, а я це роблю для вищої свідомості. Тому що я є інструментом вищого у цьому світі.
Спалюємо стару карму, не створюємо, спалюємо стару, не створюємо нову. З часом що буде? Буде якраз і цей вихід з колеса сансари, який всі називають. Буде це от звільнення. Коли ти будеш по-справжньому вільний від тих своїх реакцій, які ти зробив в минулому. От тоді з'явиться справжня свобода, і ми будемо щасливі. Чим менше самскар, тим людина щасливіша, тим більше свободи. Тобто люди практикуємо медитацію, спалюємо старі самскари, з допомогою брахмачарі не створюємо нові. Менше карми, більше щастя. Гарного дня, намаскар.